Україна жнивує. На полях працюють тисячі зернозбиральних комбайнів. Щодня вони проходять сотні гектарів, із яких намолочують мільйони тонн зерна. За ходом зернозбиральної кампанії разом із продовольчим міністром слідкував і Агроконтроль.
З одного боку вже прибрані поля, з іншого працюють комбайни. Тут, на Харківщині, під пильним оком профільного міністерства проходить збір цьогорічного врожаю. Вал зерна з року в рік росте, і техніки на нього стає замало.
Вали, які є середньозважені, при п'ятдесяти мільйонів тонн треба мати сімдесят п'ять тисяч висококласної, технічно переоснащених арсенал, отряд чи загін зернозбиральної техніки. Уряд робить певні заходи, які, які дадуть свій позитив. Це спільні підприємства з Джон Діром, спільні підприємства з Клас. Ми дали на законодавчому рівні всі привабливі умови для цього. І я переконаний, що задіяння спільних підприємств і створення лізингової системи дасть можливість переснаститися.
Озброєні технікою аграрії від свого вже не відступлять, бо селянин з технікою – чекай хорошого врожаю.